Косточки? Косточки? Косточки. Так, стоять. Хоп! Напали!
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Відпочивайте. Добре? А я поїхав працювати. Ну, не зовсім працювати. Зараз поїду, подивлюсь електроавтомобіль, який я хочу взяти собі на тест-драйв. Я ніколи ще не користувався електро, і мені дуже цікаво це. Зараз є така можливість, їй хочу скористатись. Для цього мені знадобиться людина, яка краще розуміється в електро, і це Юра. Зараз я їду до нього, і ми з ним поїдемо, подивимось. Але ж до Юри я можу поїхати теж тільки з замовленням. Поїду вип'ю кави, бо вночі літали дрони і якось не дуже спалось, як хотілося би. Тому я трошки розбитий і треба взяти кави. Так, так, картка.
Все, дякую, що зачекали. Гарного дня вам.
Дякую вам теж. Да, до побачення. Так, це не, не підходить. І це не підходить. А Жуляни Кільцева не підходить. Це теж не підходить. Але ж це може і підійшло би. Навіть візьму. Олександр. Це в мою якби сторону. Олександра нема, я вже запізнююсь. Не дуже гарне замовлення взяв в Жуляни. Ну, іншого не було і не хотілося їхати а, порожнячком, тому чекаємо. Рейтинг нормальний у нього, але його немає.
Вітаю вас.
Вітаю вас теж. На Ватутіна, та в Жуляни?
Так, ну, на жаль.
сорок хвилин їхати показує.
Там головне, як там в кінці. Бо якщо там, як правило, як показує, то там через таку вбиту дорогу, то треба двічі подумати. Це наприкінці.
Бачите, ребята, перед заторами рівні усі, навіть Бентлі. Так що всі ми тут їдемо по цій окружной, кільцевой, яку ремонтують вже багато років.
Але ж все одно всі їдуть, їдуть і не жужжать. Юрка уже подходит где-то, сейчас его перехвачу, чтоб мы успели, успели на тест-драйв. Вон он, Юрець.
Привіт.
Привіт!
Зараз розкажеш, як це воно бути популярним, отримувати шалені гроші за рекламу.
Як? Шалені? Встигаємо чи ні? Ну добре, кажи.
Та, звісно, встигаємо, Пашка. Зірка ти, чекають тебе. Ти просто трошки затримуєшся.
Не зря я взяв замовлення в Жуляни, простояв в усіх пробках, але я віз е, людину, яка замовила точно таку ж тачку, яку ми зараз будемо дивитись, в цьому ж салоні.
Так. Та ладно. Та ладно.
Так, M G чотири.
Electric Vehicle.
Е, yes. Він до цього їздив на Мазераті Infiniti. І я був дуже здивований, чому він саме її замовив. Це ж, ну, якби Китай, але це не Китай, це...
Може, він захворів?
Ні, це Великобританія, і він дуже дивився на цю машину, тестував її навіть десь.
Ні, ну, дуже дивно, вона не називається не по-китайськи, вона називається Morris Garage, вона не називається Шанган
І... Бо це британський бренд, ну,
Сунхун Чай.
він дуже чекає її, але її...
А прикинь,
вона ще не приїхала.
а прикинь, перш ніж він її отримує, ти на ній тиждень відтаксуєш.
Головне – процес.
Процес. Бо я щось відчуваю, що я зараз на твоїй сонаті буду їхати додому. Я вже в захваті, а ти будеш тим більше.
Я кожен раз її просто відбираю, не, не висаджується, да.
Ну, клас.
Заряд.
А де зарядний порт?
Ну, що ж.
Ага. Він електро чи, чи механічний?
Ні, закрито?
Оп, есть.
Ні.
Ага. Все, есть.
Тут е, індикація, підключений темно-синій, заряджається зелений.
Type два тут, да, оригінал? Угу. Угу. Супер. Вообще.
Педалі окремо, окремо там налаштування е, керма, тобто там, там є, ну, режими, що запрограмовані загалом, кожен вузол під себе налаштовує.
Угу. Так, це M G чотири E S. Юрка вон уже сидить в моей, бо він буде відгоняти її додому. І я з ним.
Павло, я сподіваюсь, що після тесту M G ти сонату просто викинеш на авторія і забудеш про неї. Ну пора вже, ну пора. Ти маєш як мінімум на Б М на B M W п'ятерки їздити.
Все, хорош. Добре, поїхали.
<laughs> І що ти думав, я на вот этом догоню тебе чи що?
<laughs> Нет, так а что, ты хотел, чтобы я притормозил?
Капець. Я хотів, щоб тебе знять, а ти і уїхав.
Потому что она едет.
Та я в шокі. Ні, ну, ну на вид, ну скажи.
Класс, она вы- выглядит дуже класс, круто.
Просто, просто я думав, що буде та синя, ну типа така, типа, знаєш, ніяка.
Ага. Огонь.
Нормально.
Юрка, короче, приручил моих собак.
Все, тихонько.
Ну, одну, по крайней мере, вторая он побежала.
Одну. Ну, другу я просто не догнав. Все, тихонько.
Все?
А їй холодно, ти її підстриг.
Добренько. Ей не холодно, она всегда дрожит, чтобы ей...
А
Это ее манипуляция такая.
я думав, що вона очкує просто.
Соня, быстрее, давай, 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 быстрее забегай.
Погнали.
Ёпарас, это все. Соня, только ко мне, быстро, кушать.
А що? А що, так я їх випустив на волю. Ти їх держиш за решеткою.
Быстрее, заходи, забегай.
Ну все, прибіжить, Пашка.
Короче, ребят, головне, що я відчув, це навіть не те, що це електро, що це нова машина. Головне, що це безкоштовно, практично безкоштовно. Я їду куди хочу. Ти розумієш, наскільки це круто? Навіть не думати про скільки це буде коштувати мені.
Ти і так не думай.
Але ж можна зовсім не думати. Зараз мені Юрка допоможе з налаштуванням. Я тут зовсім нічого не розумію, але він...
Та тобі головне тут виставити екорежим, підвищена рекуперація, Energy Saving Mode, щоб в тебе був, ну, коротше, коли натискаєш на газульку, щоб вона економила, ну, типу, дуже швидко не прискорювалась і, і тормозила максимальною рекуперацією, це дуже важливо.
Угу.
Так, auto hold тобі не треба. Lightning. Угу.
Та, в принципі, тобі тут більше нічого не потрібно. Все, в тебе тут все чітко. Все. Головне підключити музичку, підключити Bluetooth. Ми навалимо зараз музончик і будемо їхати на Борщагу і кайфувати. Що скажеш?
Realize my love for you was strong, and I miss you here, now you're gone.
Вот такой я пассажир. Такой сел.
Вот тут лицо другого человека, вот оно, вот где мои пальцы.
Все, опаздываю на вокзал.
Газу!
Четко. Умеете, могете просто.
Правив я Юрку до дому, все він мені допоміг і дуже дякую йому за це. А я взяв зараз замовлення, перше замовлення на цій машині. Це комфорт, їхати в Вишневе з Борщагівки. Так, мій пас. Здрасте. Так, Вишневе, так?
Да. Ви випадково не там живете?
Що-що?
Ви не, з не з Вишнева?
Ні. А що?
Вам по дорозі, бо там може пробочки буде. Хоча вони скрізь.
А, та ні, по дорозі це ввечері, а зараз вже як повезло мені. <laughs> Нічого не зробиш, да. тридцять вісім хвилин показує їхати. А ви не підстягувались, ні?
Ні.
Може, воно буде трошки пикати, пікати.
Ну, якщо потрібно, можу.
Пристегнетесь?
Да, да, в чому проблема?
Щось.
Не туди чи...
Я спеціально там думав, що воно спрацює, воно ні.
А...
Треба саме своє закривати.
Спробувати чисто? Буде працювати чи ні?
Ну і туди було зручно дотягнутися, тоді не обманеш.
А. Та да.
Ви там побачили, да, куди ми їдемо?
Да, далеко.
Ну, не дуже.
Не дуже?
Новосілки нам треба.
Закрили, не? Ну, трошки сильніше.
Щас, щас сделаем.
Позаду теж.
Понял.
Так що, давай, дорогенький.
Тоже моє. Обоїм?
п'ятсот гривень. <laughs> Ну добре. Ну якщо дуже швидко.
Ми тільки ж.
Висадив я ще одних людей. Два замовлення я зробив. Один по е, фільтру, а інший це був, ну, дуже бомжацьке замовлення, але ж в моєму напрямку це мене влаштовувало, і а, маю я право на те, щоб я ж на електричці виконати один, два, мабуть, три замовлення по бомжу.
Сильное заявление.
Ну, а зараз треба заряджати авто. Зараз будемо дивитись. Короче, собаки кудись убіжали, але не всі, одна десь тут бігає. Ну, добре. Так. Так. І що? Так, ну показує, що типа заряд іде, я так розумію. один і два кіловата. Нічого не розумію, але ж розберусь. Тут от воно показує, що е, йде зарядка. Але ж треба уточнити це. Мабуть, все добре. Все заряджається. Побачимо завтра, наскільки воно зарядиться, але показує один і два кіловата. Це, я так розумію, десь шість-вісім ампер. Це буде дуже довго заряджатись. Коротше, з цим я ще розберусь. Ну, а в наступному відео я більш детально розповім про машину, про функції, про фішечки і про все інше. А поки що, всім пока, підписуємось на канал, залишаємо свої коментарі. До побачення!